Yes! Ура! За пару хвилин до цієї зйомки, буквально 2-3 хвилини назад, включили світло. До цього світла не було, бо жорстко перше пішов лити дощ, і за цього перепало, ну, по лініях пішло, то виключення пішло, ну, коротке замикання. Тепер зробили на кінець. Вчора купа разів вимикали, сьогодні зробили. Поки що не знаю, доки ще, чи зараз знову буде вимкнення, чи не буде. Ну, подивимося на протязі цього відео та й в подальшому часі. І, коротше, і був лив дощ, я мав піти, ну, міг наперед піти, але у мене завжди, знаєте, графік. Я не знав, коли дощ піде, розумієте, я не дивлюся ці синоптики. І, коротше, лив дощ, я думаю, блін, садочка вже не буде, доведеться їсти торт. А торт я планував на завтра з'їсти той домашній, та що там передали, подарили. І думав, все, садочка не було. Лиє, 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 за пару хвилин до зйомки у третій, а то зараз уже, ну, вже 35 я знімаю, трошки пізніше. Ну, коротше, за пару хвилин рівно у третій я поїхав, мені повезло, і я купив садочок. Там, мені повезло, чекай. І, коротше, я купив садочок, все-таки мені повезло, дощ махом став, я зразу сів на ровер, помчав до супермаркета і купив садочок апельсин. Тому що, давайте зацінимо, поп'ємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні буде він пити. Значить, апельсиновий нектар, неосвітлений, стерилізований, садочок, нектар, апельсин, син, син. Коментарі прибережем на, ну ви зрозуміли, на кінцівку, та. Знову годинника нема. Мені вже писали, що спочатку приготуй годинник. Ну нема часу мені готувати той ваш годинник. Хоча у мене є при собою. Ну добре. А, вже і не ходить добре. Добре. Пусто шукав. У мене є тут телефон маминий, так що все буде окей. Добре, що включили світло, бо було так темно, що я думаю, як тут робити. Хтось уже за мене починав. <laughs> Я не знаю, раніше треба було самому починати, тепер дивіться, вже і не треба. Дивіться, ми включаємо. Бачите? Так якби хтось за нас починає, це трошки недобре. Ну нічого, як є, так є. Поїхали. Давайте. Але я бачу, камеру треба протерти, чи мені так здається? Може мені. Та ні, вроді не здається. Добре, поїхали. Зацінимо, бо нема коли. Час біжить, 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 зараз публікація нас чекає. Я, коротше, вчора спеціально зняв багато відосів сьогодні на 6 годину. Знаєте на що? Щоб було швидше публікація. І подивитися, як буде охоплення, буде більше чи буде менше. Ну, в принципі, такий актив, як зазвичай. Ну, може, то, що швидше, то й швидше набрав перейде. Може, так і краще, не знаю. Прикольно. Можна давати порівняння з Сандорою. Можливо, краще за Сандору апельсинову. Того, що там були частинки м'якоті. А м'якоть не дуже так люблю, бо це залишки. А це самий просто сік апельсину, так що може це і краще. Хоча що то, майже одинаково, що це. Майже без різниці. Оцінка буде дев'ятка. Із 10, 9 там. Це ми швидко вип'ємо. Знову коментарі будемо читати, як завжди, найбільше.
Ні, м'якоті тут немає. Все-таки садочки краще за сандори, бачите? По ціні найбільше садок. 60 гривень чи що? Блін, перше їли картоплю, було темно, я не видів. Зразу приступив до зйомки, купа бардаку, купу срачу на цьому столі від картоплі, блін. Ну там, бачите, можете замітити картоплю. Я думав її їсти на відео, але думаю, може десь пізніше. Або на YouTube Short. Ну, сьогодні у нас садок. Садок вишневий біля хати. Дальше забув. <laughs> Сади під вишнями цвітуть. Так. 9 балів. Все. А зараз ми наливаємо, скільки тут ще є, вистачає. Скільки піде на YouTube Short, скільки може батькам, скільки ще на YouTube це відео. Так, щось я мав ще вам розказати, ні? Чи все розказав? Не знаю. Здається, приблизно все. Так. Певно, побачите. Так, давайте. А, ну то я зрозумів, ще два стакана. Ну, давайте сьогодні, може, лишати нікому нічого не будемо, просто вип'ємо ці два стакана і цей на YouTube Short тоді. Та й все. Трошки тако зроблю якість, знаєте. Добре, давайте. Читати ми все рівно будемо, як завжди, більше. Добре. То що ми п'ємо з цього? Давайте тоді це на YouTube Short, а це прямо зараз. Значить, по висновку. У цьому садочку поміщається. Ми тільки два стакани тільки що випили, значить 4 стакана. 4 стакана в цьому садочку. Ну, таке. Прикольно. От завтра буде домашній торт. Бо я, знаєте, ще спішив, щоб швиденько сюди поїхати, тому і не було, щоб ще додатково купити. Тим більше навіщо було. Я знаю, що завтра на 7:07 стаю. Йо, як мені завтра встати, постараюсь. Але щоб ви <clears throat> розуміли, шановні, у мене є домашній торт на завтра, тому такі справи. Нічого, прорвемося. А, забагато соку. Значить, той сік буде на пізніше.
Пізніше вип'ю на YouTube Short. Добре, що включили світло, бо я маю зараз, по ідеї, помитися. П'ята година, десь до шостої. Треба помитися. Ти так, розумієте, жарко, як ти помився, буде. Та, от зараз дуже чому хочеться митися? Це тому, щоб цю жару. Знаєте, бо зараз все жарке, все тіло липке, неприємне, жахливе, коротше. Ти лягаєш, як не знаю, блін. Як сказати, і в тому жирі, блін, знаєте, як та сосиска в мікрохвильовці. Отаке щось саме, таке неприємне відчуття, таке ліпке і таке неприємне, та хоч помийся і, знаєте, буде краще, та. Тому такі справи. Блін. Ще 2 дні і моє день народження. Ну, точніше, через день. Ще один день і на наступний день народження. І мені 23. Нічого сказати. <laughs> Просто дійсно нічого сказати. Знаєте, чим ти старше, тим більше тобі не цікавий цей день народження, взагалі тобі, крім інтернету, нічого не цікаво. Ну, щось типу того. Розумієте, як був, наприклад, чи 13 років, чи 15. Було цікаво справляти, типу, ти ще малий, там, типу, якихось там колів, друзів. Щось таке. О, хто що подарує, хто що принесе, це було цікаво, як для мене. Хто що скаже, хто що, ну, типу, провести час з родиною разом з друзями за столом було якось цікаво, а тепер це взагалі не цікаво, не знаю. Кожному своє, тому такі справи. Добре, давайте перейдемо до розділів коментарів. Почитаємо як і під вчорашнім відео, так і під передвчорашнім, бо ви знаєте, я там чуть-чуть вчора зачитав. У нас ще трошки часу є, це на YouTube Short, якщо що. Хочете прикол, коли я раніше вбивав пошуку Деніс Френдлі, YouTube сам вибивав цей канал, типу він його, виходить, і рекомендував. Пам'ятаю, я вбивав The Denis, і там зразу Френдлі появлявся. Це десь у роках, може, 19-му, 20-му. Щось тепер, у мене тоді навіть тисячі підписників не було, а тепер, коли у мене вже ж понад 18 тисяч, YouTube не хоче у пошуку вибивати з Деніс Френдлі. Нічим не можу тут. Я не знаю, як працює це все. До речі, окей. Давайте. Та не це відео. Під цим відео доведеться дуже багато читати, тут 200 коментарів. З чого почнемо? Давайте з вчорашнього відео. А потім уже до того перейдемо. Що ж, 22 лайки. Я пояснив, що перед учорашнім, тобто оцим YouTube все-таки списав. Ну, раз так, раз як. Але погодьте, все-таки у більшості випадків він вже не списує. Я думаю, що під цим відео не спише, але можу помилятися. Коротше, 22 лайки, непогано. Давайте зачитаємо 3-4 коментарі. Так, містер Бістер. На останніх хвилинах відео капля ностальгія попала в око. Бо тому що я, типа, заставку Івангая заспівав. Та я переклав на українську, типа, і заспівав. Може, в цьому відео заспіваю також. І, типа, відповідь, ну так, але добре, що переклав на українську мову його заставку. Ну так, типа, краще.
Дарафаела, можна м'ясну нарізку з новою їдою? Ну, каже, що хотіла би замовити. Чи це. Ну, подивимося, захоче, замовить, мама мені не захоче. Але я люблю більше торти від Вацака. Там якийсь у нас Вацак є, типа, не Вацап, а Вацак. Ну, якщо буде, не хоче, не замовляє. Ну, подивимося, що вона там приготує. Щось та буде точно. Головне аби було. Так, це я знаю, це Крістіна Матвієва. Все-таки, так, ніки не читаємо і не ну, маю на увазі, не переходимо на канал, не читаємо, бо це забирає кучу часу. Все-таки менше 20 минут, браво. Та, бо вже я кажу, не записав, все-таки менше. Electronic Boy, класний йогурт. Чекаю сьогодні садочок і за пісню Івангая окремий лайк. Дякую, Михайло Стен. Це я написав. Чекаємо сьогодні садочок, що, звичайно, він буде. Бо знаєте, це я типа вам відсилку, бо ви знаєте, що це мій канал. І я вам типа відсилку лишив у коментарях, що від себе, що типа садочка може і не бути, бо того, що я, та, був дощ, і я ще шорти ті не опублікував, чи буде дощ, бо я ж сказав у шортах, але шорти ще не опублікував. То я лишив, типа, цей, хто там. Ну, бо я не знав, чи я все-таки встигну, бо дощ лив, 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 все-таки зупинився, я встиг. І повезло мені, та. Лоло Трек, ну добре, що стакан знайшовся. Та, але я з нього не пив. Джуджін Антенов із марки Злауди спробував тільки сирок в шоколаді, теж в АТБ продавалась. Я йому відповідаю, теж їв, пробував зі смаком вишні та лимону. Ми це на відео з вами їли, та, що в тому році. І діджей пише, так, я пам'ятаю, ти їх вів, та, і ми ж їх їли у відео, та. Виноградова Мия, а что, реально будет мясная нарезка на твой день рождения? Помню. Просто помню, ты говорил, что тебе очень на видео понравилось. Ну, то тим більше. А, чи ти мав на увазі не понравилось, так якраз і сподобалось, та. Ну так, але якщо буде м'ясна нарізка, щоб було різне, бо як буде одне і те саме, то ну, це тупо, це ж вже було. Я навіть знаю, якого числа ми то їли, 26 лютого. Так що добре би було різне, та, різна м'ясна нарізка. Тобто відрізнялася від того, що ми тоді їли. А якась нова, та, тоді буде. Якщо, я не знаю, якщо мама закаже, це вже залежить від неї. Закаже, буде, не закаже, то не закаже. Кристина, наконец, хоть в этом ролике не читал много комментов, но зато сегодня будешь, наверное, все читать. Та, буду читати під цим, якщо ми успіємо, бо у нас 10 хвилин лишається. Якщо успію під цим відео. Під цим точно все успію, а під тим не знаю, якщо успію. Ну, DJ PS, то реально похоже на баночку з бензином. <laughs> Ну та, бо така ручка в бензині. Electronic Boy, я теж, як і ти, обожнюю електромузику. І також люблю дуже слухати Маршмеллоу. Він мій кумир. Ну та, він прикольні треки робить. Я не скажу, що мій прям такий кумир, я їх обоє. Просто люблю їхні треки. Кумир більше їхніх треків, там Маршмеллоу і Алана Волкера. Ну, таке. Нікол Ходлеп Шидловський. Так мене теж бісить, коли музи по хаті літають. Музи? <laughs> Музи — це типа якась ідея, якесь натхнення, але він мав на увазі мухи, напевно, знову клавіатура переправила. Та, мухи, мухи, та, дуже бісить. Чекаю сьогодні садочок, уже є. Та, DJ Піесто, приготуй до початку запису відео засікаймер, щоб завжди його на відео не шукати. Та, але він вже чекає, ну, переведемо 3:54. Ну, бачите, на 4 хвилини спізнюється. Все-таки, ну та, в принципі, 4 хвилини, ну, коротше, орієнтуватися можна, та. <clears throat> Ахаха, коли хочеш матюкнутися, але щоб ніхто не зрозумів, ну.
На юг не йде. Ну та, типу, <laughs> задом не вперед. Ну, але все-таки погодьтесь, все-таки, ну, не до кінця мат, але може. Ну, коротше, та, він правильно підмітив, та. Сантьяго, якщо поставиш прем'єрне відео з день народження, то може і буде актив. Але відео буде вчасно. Я подивився, що все-таки 8 попадає на вівторок, а це значить, я йду на роботу, але я йду з 10 працюю. А у мене ще година, бо я десь у пів десятій маю виїхати. А у мене ще. Коротше, все попадає без прем'єри, так що супер. На 8:08 я вкладаюсь. Блін, але треба би їда була. Ну, подивимося. Може, там буде дві реакції, не знаю. Типа, мама. Я не знаю, якщо мама привітає зразу, то якраз супер, з'їмо зразу в 7 годині на 8. Подивимось. Арабік Бой, я начал плакать, когда ты песню из Ивангая начал петь. Ну так, я знаю вас всіх, що типа, що він типа пішов з Ютуба, всі типа за ним сумують і ностальгують по його пісням, по його відосам, ну таке. Чесно, він мені не дуже так заходив в ті роки, коли він там найбільше на хайпі був, але ну таке, просто дивився раді цікавості, що він там знімає, та ти типа пісеньку взяв для відео. Ну, пісенька більше <laughs> сподобалась, ніж його відео, не знаю. Лоло Трек, так і не зрозумів, чи все-таки йогурт замінив справу. Ну, напитися вроді можна, але все-таки ліпше напій, та. Трошечки можна, але я після того йогурта через годину пити все-таки захотів, випив води. Водички. Так що все-таки не до кінця, не знаю. Ну, годину тримає. То що там, ти любий йогурт питний. Так, любий. Ну, то значить любий, та, Росія без мозгов. Ну так, мухи хитрі, знаходять любу маленьку шпаринку, влітають в хату і все важко їх потім позбутися, поки не вб'єш. Во я літала в цих двох кімнатах, я її туди, в той коридор. І що, я вже в той коридор не можу зайти, бо я лише відкрив, воно зразу в ці дві кімнати влетить і буде зикати мені тут. Во. Я його ніяк убити. То ще попробуй вбити то лайно, то та. Да Рафаела, да давай садочок апельсину, вже взяв. Ну, скажу так, краще за Сандорівський, краще все-таки, та. Тому такі справи. Тобі везе, що твої канали дивляться, ну хоча б малі відео. Ну та, малі хоч повезло, що дивляться. Катерина Чернишова. Если ты поставил десятку, то тогда нужно и мне это купить. Його купить. Що? А, йогурт оцей, як то його? Злагода з наповнювачем. Ну то купуй, купуй, бо мені сподобалося, зайшло. Лего Фокс. Навіщо ти в кінці заставку Івангая заспівав? Я заплакав. Щоб ти заплакав, та сам ти на своє питання відповів. Я бачу, Денис знову хоче як і втратити свій новий телефон, який купив 2 місяці назад, так і свою аудиторію. А, що я казав, що об Сандору бив. Ну, блін, це ще Сандора, але. Час покаже. Ну я кажу, я п'ю ліки, щоб ви розуміли, я випив вчора вночі ліки і навіть до зараз такий якийсь сон. От зранку так хотілося спати, навіть в 10-11 годині так хотілося спати, але я не спав. Смачно від природи, так. І дуже так. І зараз такий трошки лунатизм, розумієте, деколи, тому та, я просто вже п'ю, коли саме найгірше так. Так, то стараюся та теж пити, але найбільше, коли Коли отакий псих, то найбільше так п'ю, та, що мене так потім. Воно, коротше, ті ліки дають ефект, що ти як лунатик, що тобі весь час хочеться спати. А завдяки тому, що тобі хочеться спати, ти, в принципі, так сильно не можеш нервуватися. Але то, якщо подумати, то годен нервуватися. Коротше, це хімія теж, це вживати ці ліки, це так ти по-дебільному, але що зробиш, коли ти псих трохи. Ну, не знаю, будемо старатися стриматися, якщо вийде. Не знаю, а інакше буде мені срака, коротше, та. Ха-ха, все-таки 8 число попадає на вівторок, значить, святкувати не будеш з нами на Ютубі, хіба що вечором. Та то буду, я ж пояснив, так, попадає, робочий день у мене, та, але це означає, що мені треба на 8:08, я все вкладаюся. До 8:08 ми це все знімаємо в 7 годині, і, коротше, на 8:08 виходить там реакція до 9, на 9:30 я вже виїхаю на роботу. Ще купа часу у нас є. Тому я спокійно встигаю з'їсти торт. Все, такі справи. Так, ну і вечором, якщо буде дві реакції, хоча я не хочу дві реакції. Подивимося, Катерина Чернишова, ну да, это, конечно, странно, ты искал стакан, його нашел, и теперь п'єш з другого. Ну це просто я хотів для себе знайти. Бо мене вибішує, коли ти хочеш щось знайти, а вони забирають. І то дійсно було в коридорі. Але головне, я знайшов. Але пив з іншого, та. Ха-ха, все-таки списав перед цим відео. Все-таки списав. Ну та, лайки він деколи списує YouTube, але в більшості тепер вже менше випадки, але я не знаю. Софья Мелкумова, это не телефон виноват, а баг Ютуба, что у тебя на втором канале видео не прогружалось. Потом YouTube починил и заработал, так что прежде чем бить телефон, подумай, а телефон в этом виноват или сам YouTube. Може, ти і права, може то YouTube, як ти кажеш, баг Ютуба потім зремонтували сам YouTube. Я не знаю, але я щось більше здається, що телефон винуватий. Ну не знаю, телефон чи не YouTube, але мене все так дратує, розумієш, бо ти хочеш нормально, воно так якби над тобою прикалувалося і знущалося. Якби хтось там якісь такі сиділи, якісь тролі там всередині, чи в телефоні, чи в Ютубі, прикалуються над тобою. Ясно що це ні, але так виглядає. І все хапає, все мене нервує. Таке буває. Алон Париж, перед вчорашнім відео пан Ютуб все-таки тобі не дозволив набрати 20 лайків. А жаль, ну та, довелось закривати. Може, під цим відео вже не спише. Не списав поки що, але час покаже, чи все-таки не списав, чи зараз ще спише. Та. Так, це iPhone iPhone. Це не відео, це не від телефону залежить, від самого інтернету Ютуба. Він глючить, а телефон не винуватий, але ти не розумієш цього. Ну то не розумію, так. Може і Ютуб винен, а може і телефон, може і ти не розумієш, і може я не розумію. Не знаю. Кела Розрань, ти як будеш знову пити телефон, всі від тебе відвернуться, і ти знову не будеш мати свою камеру для відео. Блін, не роби цього. Ну, постараюсь. Так, а на англійському не можна перекласти, окей. Ти знову окей. Не розумію. Все, там щось вачин, подивися. Подивлюся твоє відео сьогодні, чудово.
Щасливо в твоєму відео. Добре, щасливо. Ну і давайте і тут почитаємо. Наші пару хвилин є. 30 коментарів, погнали. Тепер я зрозумів Сандору, чим дешевше, тим не смачніше. Ліпше живчик. Та, намахують. Або садочок, теж як варіант, не завжди живчик. Амадеус Томпсон, меня радует, что ты экспериментуешь над этим форматом с едой и пробуешь что-то новое. Дуже дякую, ми це читали вчора. Так, це цей. Чел 22. Ого, ще дві реакції в одному відео. Продолжаю дальше снимать что-то вон. Дякую. Happy to watch. Веселий, веселий перегляд. Дякую. А буде до кінця ролик. Ага, ми це відповідали. Чекай, басейни. Басейни ми це записували. Що я літо. Так, ми це відповідали. Так, хто це у нас? Скрудж Макдак. Две реакции в одном видео. Что новое? Дякую. Кристина Матвеева. Блин, очень жаль, что при 18К подписчиков никто не хочет тебя смотреть. Даже YouTube этими роликами не помогает. Так что грустно становится. Ну, грустно становится, але скоро 19 тисяч нас уже чекає, так хоч по підписках більше. Ну, що зробиш? Десь, може, ще десь хайпануй на цих відосах, а може й ні. Була би маланка, ну що, я би лише 4 тисячі набрав в новому році, якби була. Ну, то і скоріше не буде, бо це не знати, доки ця війна. А ви знаєте, що наші такі люди, ну просто, ну знаєте, в голові буде не вкладатися, якщо зараз 13 січня 24-го, ну, чи, ну, 24-му буду святкувати, а в нас ще досить війна. Ну, це мають якусь совість, тому вже не танцюють. Бо ще як був карантин 21-го, 22-го, то ще танцювали через те, що, ну, карантин це хоч не війна, ти й вже все рівно. Там маска не маска, а тут уже серйозно, ну, розумієте. Дві реакції, щось нове. Ти нас дивуєш, Денис. Дякую. iPhone X. Ого, щось нове, достойно лайка. Дуже дякую, ведмедик дружній. Знову відео на півгодини. Денис, ти нас убиваєш. Ну, виживай. Катя Руденка, ліпше за ці гроші морозиво з'їсти, і буде краще і прохолодніше влітку. Ми це відповідали. Вуличний музикант. Мені теж соки з яблуками не подобаються. Не є вони смачні. Рекомендую спробувати соки з бананом. Дуже смачні, мої улюблені. А соки нема, зокремо, тільки з банана. А може, я не знаю. Я тільки бачу банан і доповнення. Там чи полуниця може бути, чи груша, чи в комплекті там банан, типа, ще якісь фрукти і полуниця. Самого банана не бачу. Ну, напиши, чи є самий банан. Ну, треба загуглити. Напевно, мало би бути. Так. Саміт Джинг. Блін, аж персика захотілося, я йому це лайк. Ну, персик це прикольно. Та, містер Бістер, я розумію, що на твоєму каналі безмежна пам'ять. Ага. Що на твоєму каналі безмежна пам'ять на відео, але це не означає, що треба публікувати за рік 20 тисяч відео, якщо не більше. Ну, що сказати. Ну, за рік нема 20 тисяч. За рік може бути десь 5, може від сили 10, а може і 20, бо я кожен день знімаю. Не знаю, не знаю. Ну, безмежно. Ти й тому й безмежно знімаю, розумієш? Від того, що безмежно, в мене міри нема, то я кожен день знімаю. Ну, деколи кажу, сьогодні я одне велике відео, але там шорти до 10, а там вже круглих більше. Ну, такі справи. Круглих більше, бо хочу, то й знімаю. Моє хобі, коротше. З вами спілкуватися, знімати відео. Україна найкраща. Сьогодні буде прем'єра? Ні, не буде. Я вже хвилювався 10:25, думаю, у мами вдався розбивати стакани. Точно ти вдався телефони розбивати.
Не розбив, не хвилюйтесь. А він написав, що хвилював. Добре, що ти підмітив, що телефон розбивати. Виходить, що гірше за маму, звичайно. Тренди Тіктока. Денис, яку музику ти найбільше любиш слухати? Ми це вчора відповідали. Судячи по так, електромузику найбільше сказав я вчора Алана Волкера і Маршмело. Так що це вчора вже вам відповідав. Так, Макдональд. Не запаруйся вдома при жарі. Ага, відео. Знімати відео, бо я навіть взагалі, крім річки, ніде не можу сидіти, надто жарко. Я написав, ну так, жарко, відкриваю вікно, вже трохи прохолодніше. Ну так. Не знаю, люблю сік з яблука, але Сандору я ще не пила. Не знаю, чи варто купувати, якщо тобі не дуже зайшло. Можливо, і не варто. Ну, не знаю, у кожного свої смаки. Якщо хочеш раді цікавості, бери, не хочеш, не бери. Ну, типу, твоє діло. А чому ти зараз не пив і не їв желе? Зараз. А, зараз, і то, і то, і не пив, і не. Ну, та блін, то, бо це дві реакції в одному. Спочатку їмо желе, потім п'ємо. Та. Так, ліпше щось інше купувати, якщо так не смачно. Трохи смачно, але просто як багато перепити, то вже не смачно. Та. Ось і настало це відео, коли у Ютуба терпіння лопнуло, він списав лайки. Добре, що ти замітив. Ха-ха, мама твоя розбитим стаканом підняла тобі актив. Стонкс. Ну, 5 тисяч. Ну, таке, якби 10, то дійсно без стонкс, а 5. У мене вже і до цього 5 тисяч набирало, це не є стонкс. Леонович, мені здається, по твоєму виразу обличчя тобі желе сподобалось більше, ніж сік. До речі, може і так. Та, ні, та, воно більш смачніше якесь вийшло. Вася Мельник, купи ліпше пиво і не парся. Ну, хіба можна гараж купити? От гараж там стоїть лимонний, мені дуже лимонний гараж. Суто, якщо із пива запитаєтесь, то гараж, але фруктовий. Звичайне пиво не люблю пити, тільки фруктовий мені щось подобається. Та. Бачиш, тобі не сподобалася Андора, а якби ти завжди прислухався до моєї реклами, то желе з фантою було б набагато смачніше тобі. Можливо. Ну, можливо. Десь купимо, буде ще желе, купимо з фантою. До речі, є ментос фанта. Я замітив вчора. Можна взяти фанту і можна взяти ментос фанта. А можна взяти просто ментос зі смаком фанти. Подивимося, пиши фанта. Ти ж любиш свою фанту, у мене мільйон разів рекламувати. З вами був Денис Френдлі. Радий був бачити на своєму каналі. Не полініться поставити лайк, якщо YouTube не спише, і написати коментарі. Всім пока! Чуєш, пацан? Чи може навіть не пацан? Не лінись, підпишись на канал. Лайк постав. Якщо що, він виглядає, ніби пальчик направлений вверх. Ту-ту-ту-ту-ту, швидше підпишися. Ту-ту-ту-ту-ту. І лайк постав. Тинь! Ха-ха-ха-ха-ха-ха.